Привіт-привіт усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Платтє-терапія. Сьогодні буде розпаковка великої посилочки тканин із інтернет-магазину ЗАННА. Все, що я буду показувати, ви знайдете, як завжди, в описі під цим відео. Також хочу вам нагадати про міжнародну доставочку від магазину ЗАННА і про те, що є телеграм-канал, де ви зможете ознайомлюватись як з новинками, так і зі знижками, з акційними пропозиціями від магазину. Так, дивимось, що тут таке є. Коробочка велика, тому що тканини об'ємні, ну, оскільки в нас зима ще продовжується, хоча настрій, хочу вам зізнатися, декілька днів весняний, не знаю, може це сонечко так вплинуло на мене, що настрій весняний, хочеться вже тепла, вже хочеться якихось квіточок, зірочок і всього такого класного. Так, тут щось чорне. <laughs> Щось тут чорне. Так, будемо роздивлятись, що це таке. Дуже приємна, до речі, тканина. Я чомусь мало в своїй практиці використовую чорного кольору. Хоча він пасує всім, він є базовим, його можна комбінувати з іншими кольорами. Не знаю чому. І мені він особисто подобається, тому що за ним і легко доглядати, з ним можна якось грати цікаво. Отже, давайте роздивлятися, що це таке. Це тканина насправді на хутрі, є багато її кольорів. Така як віскоза, начебто трикотаж, і на отакому невеликому хутрі, як ви бачите. Має дуже гарний еластан, і ця тканина, до речі, якісна, дуже крепко якісна, вона не буде давати катишок, бо раніше вже з цієї тканини, тільки спринтованої, я шила Сергію штани, і він в них ходить, ну, мабуть, що рочків зо п'ять дома, домашні це штани, і їм нічого не трапляється. Тож тканина реально дуже-дуже крепко якісна, вона набагато краща навіть, ніж китайська якась двохнитка чи трьохнитка на флісі. З цією тканиною точно не буде ніяких проблем. Так, ширина тут гарна, будь ласочка, уважно ознайомлюйтесь з описом на сайті, там вказаний склад, там вказана ширина тканини та її щільність. Стосовно щільності, вона м'яка, дуже подібна по товщині на трьохнитку на флісі, але це в нас не трьохнитка і не на флісі. І дуже високий е, еластан тут, бачите, от настільки гарно тягнеться. Тобто з цієї тканини ми можемо шити як лосіни в обтяжку. Урок на каналі є, називається термобілизна. По тому уроку можна шити як чоловічу термобілизну, так і жіночу. Це вже випробувано мною особисто. Пошиті були декілька комплектів термобілизни для мого чоловіка Сергія і також для себе я шила лосіни по тому уроку. Все чудово, друзі. Тож, із цієї тканини ми можемо шити як спортивний комплект, так і, наприклад, лосіни або речі в обтяжку. Також це може бути просто сукня чи спідниця. Ви можете міксувати, поєднувати. Нещодавно в мене була нова колекція, друзі. Дуже дякую вам за участь в тому, що ви приймали в новій колекції, за покупки, за коментарі. Так ось, я міксувала саме подібну тканину, вона трішечки відрізнялась, теж була з інтернет-магазину ЗАННА. Я міксувала чорний з різними кольорами. І от були в, в колекції костюми Color Block, тобто з кольоровими такими різними вставками. І це теж дуже класно. Обов'язково не забувайте прати тканини, де в складі є віскоза або інший якийсь натуральний склад. Ось хочу показати виворіт. Дуже приємна до тіла, виглядає класно, ну дуже-дуже якісна. Тому цю тканину я брала не вперше, сміливо вам її рекомендую. Далі теж тепла тканина, але з весняним принтом. Здається, що це як ластівочка малесенька, можливо, це колібрі, <laughs> як в нашій пісні з вами. Не знаю, ластівочка прилетіла, ластівочка, можливо, якась малесенька пташечка, точно це не горобчик, дуже класно виглядає. Колір сіре, світло-сірий меланжевий, тому що є отакі, бачите, тут вкраплення сірого, і пташечка фіолетово-синя, вона і не фіолетово, і не синя, і така рожево-червона. Дуже класне поєднання кольорів. Так, дивимось на саму тканину. Зверніть увагу, що тут є як велюр або хутро, і ця тканина насправді, вона, якщо ну, дуже сильно захотіти, можна віддерти, дивіться. І ми отримуємо з вами, бачите, одну тканину і іншу. Тобто ця тканина дабл. При можливості, ну, хто дуже крепко захоче, може роздерти, але я думаю, що не треба. Дуже теж тепла, якісна, має трішечки менше еластану, ніж тут. Вона по еластичності і по товщині, як така груба, крепка турецька трьохнитка на флісі. По товщині, але це в нас не фліс і хутро. За рахунок того, що тканина подвійна, вона тепла, можна шити, звісно, що і дитячі речі, більш для дівчаток, так і жіночі речі. Можна поєднувати з іншими кольорами, наприклад, це буде худі, а штани ви зробите однотонні сірі, або ж червоні, або ж, наприклад, навіть чорний. І ви можете використовувати декоративний лампас або оздоблення, смужку пришити і також поєднувати, міксувати кольори, друзі. Це, ну, дуже класно, що можемо ми міксувати. Ось дуже класні пташечки. До речі, можна пошити не тільки костюми, сукні, це може бути кардиган або навіть як літнє таке весняне, літньо-весняне пальтечко. Зверніть увагу, що кромки ось з одної сторони майже немає, навіть обрізати нічого не потрібно. Бачите, ось з однієї сторони кромка є, ось.
А з іншої її майже немає. Ну, так, може, можливо, саме в цій тканині. Хоча тут якісь надписи є. Ось. Ну, прийдеться зрізати. Гарна ширина в тканини. Теж дивіться опис на сайті, вона якісна. Гарненькі пташечки. Е, ну, класно, весняні майже. І зверніть увагу, що є різні варіанти кольорів саме по цих тканинах, вони в різних варіантах принтів. І більш чоловічі для хлопчиків, наприклад, для підлітків, і більше такі дівочі. Дуже приємна тканина, трикотаж подвійний, або ж його називають ще double велюр, подвійний велюр, спорт-велюр. Ой, дуже багато різних назв, будемо роздивлятися, що це таке. Також дуже багато кольорів, є більше десяти, мабуть, що на сайті. Це вже на ваш смак. Я обрала ось такий темно-синій, в нього дуже такий благородний, насичений відтінок, дуже красивий. І, до речі, до тих пташечок, які я показувала перед цим, можна також буде зміксувати. Це вже як вам заманеться. Дивіться, на дві сторони. Але насправді це також double подвійна тканина. З однієї сторони велюр, з іншої велюр, вона досить таки товста, має гарну е, щільність і еластан. Зараз я хочу знайти ось на розрізі, щоб вам продемонструвати. Дивіться, це коло кромки, і видно, що ця тканина, де тут початок, де початок? Ось, що вона начебто як склеєна, бачите? Теж при бажанні можна роздерти. Але, як казав Свирид Петрович Голохвастов за двома зайцями, ну зачем же? <laughs> Тобто, ви зрозуміли, що це повністю подвійна тканина. Гарна ширина в неї. На комплект ви можете брати не два сімдесят, як зазвичай, а навіть два метри двадцять сантиметрів вам вистачить на штани і на худі. Можна шити і лосіни, і навіть якесь домашнє оздоблення. Це можуть бути якісь чехли на дивани обновити, подушки, тому що тканина виглядає ну дуже круто. Якщо ви, можливо, захочете пошити собі якісь занавіски або ще щось, ну дуже-дуже класно. Вона має вигляд, особливо такі насичені темні відтінки. Відтінок темно-синій, відтінок, наприклад, темно-сірий, він впишеться в будь-який інтер'єр, якщо ви плануєте пошити собі якісь, ну, чохли на дивани. Якщо ж ви плануєте шити одяг, то також це гарно підійде. Зверніть увагу, ну, тому що тканина подвійна. Ось настільки вона добре тягнеться, висока ступінь еластичності і вона якісна. З нею нічого не буде відбуватись. З цим велюром я вже працювала раніше, тому він дуже зносостійкий. Він не втрачає своїх властивостей після прання, ну зовсім не втрачає, не викачується, нічого з ним не відбувається, швидко сохне, зовсім не парить, в ньому тепло, і халат можна пошити, наприклад, і якісь дитячі речі. Ну дуже-дуже класна тканина. Я планую якось зміксувати з тими пташечками колібрі.
Ну, це, звісно, що, знаєте, перше враження від тканини. А як підскаже муза, того ніхто не знає. Так, наступна новинка, боже, яка красота. Виглядає зверху як біфлекс, от начебто тканина для купальників. Друзі, але ні, це дуже великий обман, ви зараз будете в шоці, що це таке. Це насправді, як мені сказав Владислав, екошкіра. Хоча настільки вона класна, от в неї фактура як в біфлексу, начебто це чорний купальник. Але насправді, зверніть увагу, це ось така екошкіра, вона начебто з таким переливом, як біфлекс. Тут блискіток немає, це така фактура. Має високу еластичність, уявіть, які чотенькі будуть лосіни, або сукня, що завгодно, і також можна міксувати. Ось видно, що це накатка. Бачите, це як велюр, насправді, і на нього нанесена зверху оця фарба. Бачите, ось, отака. Тобто це не екошкіра, це ось така, як фарба плів, плівкою затягується. Насправді воно не облазить. Ось дивіться, як я розтягую, видно, що це тканина. Воно не облазить, не лущиться, не парить, можна прати в пральній машині, ну взагалі класно. Вже не перший раз я працюю з цими різними фактурами екошкіри. Бачите, ось, видно, що це тканина, що це не просто якийсь там кожзам. От, гарно тягнеться і мені дуже подобається фактура. Ну, взагалі, клас! Дуже-дуже подобається. На каналі є урок сукні комбінованої чорної, і збоку я робила вставку з кишенями, як ви пам'ятаєте, то теж можна буде міксувати з якоюсь тканиною. Ця тканина, тому що це тканина, я її не можу назвати екошкіру, вона досить таки щільна, еластична, м'якенька до тіла, і шити її буде набагато легше, ніж звичайну екошкіру. Чому? Тому що вона, знаєте, як напівматова за рахунок оцього верхнього покриття. Але все ж таки для пошиву таких видів матеріалів, будь ласка, придбайте собі тефлонову лапку, щоб не мучитись. І ще фактуру покажу вам зблизька, щоб видно було. Бачите, як начебто накатка, велюр, ось прямо як начебто воно double. Здається, що це double. Фактура насправді вона матова, але за рахунок оцього переливу, здається, це як біфлекс на купальник. І досить таки нормальна щільність, висока еластичність. Дуже чотенько. Так, ну і далі, друзі, на сайті є дуже великий вибір кашкорсе. Е, хтось називає це рібаною, хтось кашкорсе, деякі магазини називають манжетною резинкою, але суть одна. Це тканина, яка в вигляді труби зроблена, такого чохла, Підходить для виготовлення манжет. Ну і звісно, що вигляд буде такий, як у фабричних речей. В залежності від того, які речі, можна підібрати колір, можна міксувати, наприклад, з якимись яскравими кольорами. Отже, що в мене тут таке? Дивимось, відрізи найменші по пів метра продаються. Ось як це виглядає. Це ось така подвійна труба. Бачите, вона як подвійна. І цього відрізу насправді півметрового вистачає навіть на два вироби повноцінно. Чому? Тому що в нас подвійна. Значить, манжет ми відрізаємо на чотирнадцять сантиметрів для низу, наприклад, так? І оцей кусочок, що збоку залишається, в нас він іде до м, рукавів. Тобто ми з цієї полосочки отримуємо для низу і для рукавів. Ну і для горловини ще нам потрібно запас шість сантиметрів. Тобто з цього кусочка в нас для двох виробів, повноцінних, наприклад, для двох світшотів, є манжетна резинка. Якщо ви плануєте її додати на штани, то також, ну, заказуйте просто більше. Зверніть увагу на якість, вона шикарна, гарний виробник. Ось настільки гарно тягнеться. Виворітня сторона лицева, вона майже однакова, виворітня сторона так виглядає більш гладенькою. Тобто можна використовувати і одну, і іншу сторону. Так, це в мене кольори є різні, на будь-який смак. Я обрала ось такий електрик, тому що в мене є тканини, з якими можна міксувати. Далі ось такий е, рожевий колір або ж кораловий, навіть можна його назвати лососевим, теж дуже крепко красивий. Так. Теж це все труба от продається такими відрізами. Захочете, можете взяти собі більше, ну, наприклад, два там, чи три. В принципі, для двох виробів, для двох штук цього вистачає. Або на костюм, наприклад, якщо ви хочете на штани додати такі манжети. І червоний. Так. Це стосовно кашкорсе. От, і, а, чи чорний? Просто чорний. Просто чорний, ось дивіться, навіть сюди ми можемо його пошити комплект. Ну, це дуже зручно, коли є готова ця манжетна резинка. І далі ще є ось такі манжети. Я показувала блакитні минулого разу. От продається прям таким відрізом. Ну, повноцінно тут виходить, дивіться, якщо робити подвійний. Раз, два, три, чотири. Тому що тут перегин. От я зараз покажу, як можна використовувати. Тобто ми відрізаємо отак ось оцю штучку, ми відрізаємо полосочку, згинаємо. Обов'язково потрібно випрати, бо може дати усадку. Тут, ну, натуральний склад. І теж дуже гарно тягнеться.
Е, малюнок класний, е, серебриста така ниточка, срібляста, так, підходить. Бачите, теж двосторонній, гарна тут ширина, і це якісний манжет. Він, е, друзі, є манжети акрилові, я їх не рекомендую купляти, це не акриловий, він не розтягнеться від прасування. Є манжети, які не можна прасувати. Ці прасувати можна праскою, попрати, і можна використовувати на курточки, на бомбери, на світшоти, на сукні. Є в мене сукня по типу бохо, але там вставлена манжетна резинка. Дуже красиво виглядає. Ну, ось дивіться, ми просто беремо, вставляємо, зшиваємо верх і низ. Звісно, що до цієї сукні не дуже підходить, але ну, суть вам ясна буде. Дуже класні варіанти ось такої резиночки. Ой, Боже, я вернулася, знаєте, в село. Дивіться, в мене тут гуси. <laughs> Ой, яка класна тканина. Роздивляємось. Е, можна пошити сукню, можна пошити плаття. Дуже тепленька, зверху такий начебто як начіс. Кольори чорний і такий моко-какао з написами. Так, виворітня сторона. Така, це як та тканина, як термо. Виворітня сторона виглядає ось так. Трикотаж, він не дуже товстий, але він тепленький. Можна шити як жіночі, так і чоловічі речі. Чоловіки також можуть бути модниками. Я планую пошити гольфики. Це кофточка в обтяжку, ну або це може бути сукня з високою горловиною. Принт розміщений по діагоналі. Тобто, якщо в нас буде плаття з високою горловиною, то воно матиме ось такий вигляд. На плаття теж чудово. Додавайте якісь аксесуари. Це можуть бути сережки в формі гусей. <laughs> Я, як завжди, жартую. І буде дуже-дуже класно. Так, ось такий вигляд має. Дуже, насправді, дуже якісна і приємна тканина. Дуже класна. От, мені сподобалось. І, звісно, що оці чорні тканини, які я брала, показувала до цього, це, наприклад, ця тканина під екошкіру, яка схожа на біфлекс. Це тканина просто чорна на такому хутрі або ж на велюрі. Теж все може бути, якщо ми будемо міксувати. Буде мати гарний вигляд. Так, далі. Ангора кольору дуже красивого. Це колір, як я кажу, какао або ж моко, або ж ну дуже він приємний, теплий відтінок. Ангора не дуже товста, вона теж як термо виглядає, бачите, на кофточки, зовсім не прозора. Тобто вона не прозора, але вона не товста, має дуже високу еластичність. Бачите, ось яка. І є меланжева нитка. Це моко, але з чорним меланжем. Ось така вона.
Класна. Це може бути навіть костюм туніка і широкі такі штани, вже більш на весну. Це може бути просто сукня, просто кофтина, спідниця якась. Якщо шиєте спідницю, дівчата, то обов'язково під оцю тканину додаємо підкладку, тому що тканина може цеплятися за колготки, якщо просто широка спідниця. Якщо спідниця в обтяжку або сукня в обтяжку, то підкладка не потрібна. Ви можете просто додати нижню сукню комбінацію. Отакий вигляд вона має, гарна ширина. І насправді представлено також на сайті магазину ЗАННА дуже багато кольорів. На будь-який смак. Мені сподобався цей, я його зможу теж зміксувати з іншими тканинами, які в мене є, ну, щоб це було цікавенько. Боже, таке воно хальосе, таке воно хальосеньке. Це Велсофт. В мене є костюмчики і не один, і урок на каналі є. З цієї тканини шиють різноманітні речі. Зараз будемо роздивлятись. На що вона схожа? Вона схожа на таке, як хутро з однієї і з іншої сторони. Це не еластичний матеріал. З нього шиють халати, дитячі речі, дитячі одіяльця, все що завгодно, і домашні комплекти. В мене є ведмедик, який став чупакаброю із Китаю, то було, то тканина була не із Занни, але дуже подібний. Це виворітня сторона, а лицева сторона більш така блискучіша. Дуже класний колір, фісташковий або ментоловий, ну його так можна назвати. Надзвичайно приємний, няшний, не маркий, хоча світлий. І ну, дуже з нею легко працювати з цією тканиною. Викроїли. Також, друзі, якщо складно шити звичайною лапкою на побутовій машині для ось таких матеріалів, рекомендую використовувати тефлонову лапку або лапку з роликом, щоб легше це, цей матеріал ваша машиночка проковтувала, тому що він досить таки слизький. Тому шити не складно, але є деякі нюанси. В принципі, нічого складного, з ним легко, гарно працювати. Матеріал товстий. Хтось може собі просто візьме два метри і буде використовувати як одіяльце, як покривальце. Є дівчата шиють собі постільну білизну. Беруть, наприклад, до цього матеріалу чотири метри, два метри на простирадло, два метри на підковдру, зверху додають інший колір якийсь, ну, тобто, щоб зробити підковдру двохсторонню, і наволочки. Можна як з такого матеріалу зробити, так і з якогось кольорового. Це, до речі, виворіт.
Оце лице, оце виворіт. З вивороту така, як більш пухнастіша, більше хутра з вивороту. Дуже приємне, няшне і тепленьке. І бистро сохне і зовсім не парить. Тому що ці костюмчики, ну там буквально година-дві він у вас висох, чистенький став, не парить абсолютно, і в ньому тепло, навіть коли, ну, досить таки прохолодно. Залишилось насправді не так багато, як би хотілося. Так, тут в нас хто? Ой, це хто такий? Це такий красивий пітон. На світлому фоні ось такий коричнево-чорний принт змії, ну насправді це пітон. Трикотаж зверху з блискітками, з люрексовою ниткою. Нитка люрексова є і срібляста, і золотава. Тобто тут, де світле, вона срібляста, тут, де чорне, вона золотава. Досить таки цікаво переливається. Матеріал цей не товстий, виворотня сторона гладенька, не колюча. Зовсім. От вона така шовковиста, тобто до тіла зовсім цей матеріал не колючий. Ну, якщо ви переживаєте, бо не всі люблять люрекс, бо може колотися. Ось настільки ефектно має вигляд, до свят, наприклад, це може бути, або міксувати. Зараз знову в моді блискучі тканини. Штани або ж, наприклад, спідниця може бути з екошкіри, а верхня частина торс у вас, це може бути просто гольфик ось такий, це може бути повноцінна сукня, така ефектна. Це завжди ефектно, красиво, друзі, в залежності від того, куди йти і як носити ці речі. Звісно, що коли ви будете кроїти на сукню, то старайтеся робити відцентровку малюнку. Тобто центральна частина – це або оця широка має бути смужка виробу, або вузька. Тобто, щоб у вас воно отак от якось раком і боком не було покроєне. Кроїмо завжди такі е, принти з відцентровкою. Тоді вигляд матиме річ, ну, дуже ефектно. Ось дивіться, навіть просто довга, пряма сукня з такого матеріалу вже можна йти на червону доріжку. Підбирати аксесуари, робити собі зачіску. Чомусь люди думають, що пітон чи леопард – це вульгарно. Ні, це красиво, просто потрібно розуміти, куди це надягати і як це надягати. Звісно, що якщо це будуть пітонові лосіни і щось таке ще зверху незрозуміле, то тоді так, можливо, це буде вульгарно. А якщо це буде сукня чи якийсь гольф, чи, наприклад, спідниця, а зверху е, джинсова куртка, чи навіть якась шкірянка і високі чоботи грубі, це буде виглядати досить таки гармонічно і красиво. Так, далі. Ой, далі щось таке цікаве та приємне. Ух ти, клас! Це віскозний трикотаж, ну, по факту, тому що дуже сильно помнявся.
Зімнявся, видно, що він натуральний склад у нього. Бачите, ось так прям дуже-дуже помнявся. Е, красивий колір, лаймово-зеленуватий такий, дуже-дуже мілка смужка. Вона прямо, ну, два міліметри смужка, так? От. І такий зеленуватий відтінок, зеленувато-жовтий, виворітня сторона чорна. По товщині як віскоза і дуже крепко тягнеться. Роздивляємось, яка тут ширина. Так, так. Ну, тут ширина більша, ніж метр п'ятдесят. Читайте, будь ласка, опис на сайті. Тканина не прозора. За рахунок цієї смужки, здається, що вона якась, ну, можливо, навіть блискуча або з якимсь відливом. Ні, це за рахунок того, що смужка дуже мілка і тканина виглядає такою прямо відполірованою. І на відео вона виглядає більш товстішою, здається, що це, можливо, якась ангора або що. А насправді ця тканина тонка, вона не товста. З неї можна шити як отак, тому що вона бістрейч, вона стягне, тягнеться як по довжині, так і по ширині. Ну, по ширині тягнеться більше. <coughs> І можна шити різні вироби. Це може бути сукня, навіть широкого якогось крою по трапеції. Це може бути гольф, це можуть бути якісь футболки, все що завгодно. Виворітня сторона, лицьова сторона має ось таке, як зблизька плетіння. Є кромка, як проклеєна. Кромка десь, мабуть, що сантиметр треба зрізати. Отак прям як, як проклеєна відчувається. Дуже-дуже приємна на дотик тканина, навіть для якихось домашніх речей. Наприклад, це може бути навіть піжамка чи домашній комплект, навіть для нижньої білизни, от для трусів чоловічих і жіночих теж підійде, якщо ви полюбляєте шити нижню білизну, бо тканина дуже-дуже приємна. І останнє, що є в цій величезній, величезній коробці. <laughs> Так, ось. Тканина насправді з дуже цікавим принтом. Зверніть увагу, що це не клітинка, а в неї ось такий, бачите, вона не рівна, ця клітинка. Вона отака випукла, цікава. І тут є, як ялиночка, тут є такі, як вкраплення, ну, за рахунок того, що один принт на інший. Ну, дуже цікава і незвична фактура. Насправді вона зверху, начебто як така з вовною, дуже-дуже м'якенька, ну дуже няшна. Значить, як термотканина вона теж.
Така е, зверху навіть як флісове відчуття. З виворітньої сторони е, на натуральній основі це, мабуть, або віскоза, або трішечки є хебе тут, котону. От, дуже висока еластичність. Тканина не товста, вона такої щільності, як така віскоза, ну, трошечки плотніше. Але за рахунок фактури і за рахунок того, що в неї такий начебто як начіс зверху, вона тепленька. І незвично виглядає. Можна пошити й спідницю, і сукню можна пошити, просто шалик, просто якусь кофтину, міксувати з іншими якимись тканинами. Як незвично, дивіться, за рахунок цього це не клітинка. Тут якісь <laughs> такі штуки, от настільки класно. Мені сподобалась. Якість тканини взагалі цієї шикарна. Хто хоче пошити чоловічі речі або ж жіночі спокійні в офіс кудись, то ось так можна зробити. Спідниця може бути як покроєна, як прямо, так це можна просто покої-, про-, покроїти по трапеції, по косій ниточці, теж матиме дуже класний вигляд. Друзі, це вся посилочка, тут більше нічого немає. На жаль, чи на щастя, не знаю. Поки що це все. Посилання знаходяться в описі під цим відео. Також нагадую вам, що на каналі є дуже багато різноманітних уроків, якщо вам дуже крепко, вже прямо відразу хочеться щось покроїти. Ну що ж, друзі, на цьому все. Бувайте здорові, бережіть себе. Бажаю вам, як завжди, наснаги, натхнення та гарного настрою. Ну і дякую магазину за те, що в мене є така можливість купувати якісні тканини, недорогі, зі швидкою доставкою, за те, що ви працюєте для того, щоб я змогла працювати і радувати себе та інших. Бувайте здорові, до зустрічі!